Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми хочемо вам показати одну з наших робіт. Це навіс та перила над входом приватного будинку. Для покрівлі ми використали міцний прозорий матеріал, а саме монолітний полікарбонат в кольорі сіра бронза. Цей колір гарно пасує як до кольорів каркасу, так і до фасаду. Також зашили бокову стінку навісу монолітним полікарбонатом для захисту від вітру та пилюки, адже будинок знаходиться біля річки. Навіс має односхилу форму даху. Накриття має розмір 7,5 на 4 метри. Замовляйте в нас виготовлення конструкцій та накриття для своїх будинків і будьте впевнені в якості та безпечності матеріалів, їх довготривалій службі, в якості та швидкості виконання роботи. Адже терміни виробництва ми індивідуально узгоджуємо із замовником.